Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Сьогодні, дівчатка, ми разом з моєю внучечкою Діаною знову будемо співати для вас і знайомити вас з нашими українськими народними піснями. Сьогодні прозвучить пісня «А мій батенько квіт». А мій батенько квіт зав'язав мені світ. Моя мати зоря рано заміж віддала. Моя мати зоря рано заміж віддала. Та й віддала мене на чужу сторону, на чужу сторону, на свекруху лиху, на чужу сторону, на свекруху лиху. А свекруха лиха вечеряти сіла, а мене молоду посилає по воду, а мене молоду посилає по воду. Я по воду іду, я голодна ходжу, за дрібними слізоньками доріженьки не бачу. За дрібними слізоньками доріженьки не бачу. Я набрала води, та й не повні відра. Зак додому дійшла, слізоньками долила. Зак додому дійшла, слізоньками долила. Я у сіни прийшла, та й слухати стала. Щось там в хаті гомонять, про невістку говорять. Щось там в хаті гомонять, про невістку говорять. Чого, сину, сидиш, Чом горілки не п'єш? Чом горілки не п'єш, чому жінки не б'єш? Чом горілки не п'єш, чому жінки не б'єш? На що ту горілку пить, на що мені жінку бить? Моя жінка молода, мені треба з нею жить. Моя жінка молода, мені треба з нею жить. Не на то я її брав, щоби я її бив, а на то я її брав, щоби я її любив, а на то я її брав, щоби я її любив. Коли я її привів, то калина цвіла. Здогадайся, моя мати, яка гарна я була. Здогадайся, моя мати, яка гарна я була. Коли я її привів, тоді маки цвіли, а тепер її моя мати вже не можу впізнати. А тепер її моя мати вже не можу впізнати. Ось така ось пісня сьогодні, друзі. Я бажаю всім жінкам, от, щоб ви були щасливі, щасливі в сімейному житті. Ось, щоб вас любили ваші чоловіки, щоб у вас все було якнайкраще, усім мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал «Просто смакота від Марії», поширюйте канал, запрошуйте друзів. Я вам за це дуже і дуже вдячна. Ось і всім до зустрічі!